Найбільш поширена маніпуляція — це недотягування першого туру. Тобто таким чином фіксується. І потім вороток він ось здвигається до краю платформи, після чого починається саме закручування. Звичайно, що в такому положенні, як бачимо, зразу стропа починає скручуватись, починає скручуватись е, сам, сама платформа. Ну і виглядає це, до речі, не дуже привабливо. І можна зробити дуже велику кількість, скажімо, обертів і звинувачити вже виробника, що він робить недосконалі турнікети. Тобто ось таким чином бачимо, ось що відбувається, коли неправильно затягується сам турнікет, і це можна побачити на великій кількості відео. І зараз ми проведемо другу маніпуляцію, тобто нагрівання турнікету, нагрівання воротка за допомогою фена. Знову ж таки, кет-турнікет сьомої генерації. Зараз подивимося, як працює е, вороток, який нагрітий. Тобто бачимо, він вже починає деформуватися. Це ось трішечки нагрітий вороток саме феном. Вороток зігнувся, як бачимо, і тестувальники умовні вже починають верещати, що вороток недосконалий. Але це кет-турнікет. Яким чином це може відбутися? Ось саме завдяки нагріванню феном. Третя маніпуляція – це верещання під час накладання турнікету. Звичайно, що біль повинна бути, вона не перевищує, як правило, чотирьох балів по десятибальній шкалі. І навіть якщо буде неправильно натягнутий турнікет або защемлення шкіри, вона там підвищується на один, максимум два бали, тобто до п'яти-шести балів, але це не дванадцять балів з десяти, як кажуть деякі тестировщики, які ось роблять такі замовлені тести, тобто, щоб споплюжити деякі турнікети. І, звичайно, що споплюжити можна будь-який турнікет, як ви побачили завдяки цим маніпуляціям, навіть ось цей легендарний кет можна зробити таким, що він не працює. Тому звертаємо увагу саме на ці зауваження, звертаємо увагу саме, як подається матеріал під час тестування. Дякую за увагу. Огляд підготовив Ігор Молодан.